Привіт!
Спробуй здогадатися, що це за держава.
Країна має 6 тисяч островів, із яких менш 4% є заселеними. Довжина берегової лінії становить понад 13 тисяч кілометрів завдяки численним островам і півостровам.
Місто, яке зараз є столицею держави, існує багато тисяч років. Це одне з найдавніших безперервно заселених міст у світі.
Тут жили найвідоміші філософи античності, які мали величезний вплив на розвиток науки, етики та політики.
Це батьківщина людини, яку називають батьком медицини.
Тутешні моряки вважаються одним із найкращих. Торговельний флот країни є одним із найбільших у світі, і традиція мореплавства передається в родинах із покоління в покоління.
Більшість людей сповідують православ'я. Ця релігія є офіційною.
Місцеві мешканці обожнюють танцювати. У них є понад 4 сотні народних танців.
Що це за країна?
Напиши у коментарях.